Вітаю вас, шановне панство, ви на каналі Твоя Риболовля. Ми з вами, ну, не біля води, ну, хоча чому ні. Дивіться, яка краса. Сьогодні, як ми обіцяли торік, ми вам покажемо, як ведуть себе наші приманки у воді. Знаєте, зараз вода прозора. Можна було б десь і на березі таке зняти. Але дуже дякуємо Роману Віталійовичу, який стоїть там у закуточку, який предоставив нам такий шикарний акваріум. Хлопці, скільки їх тут, цих акваріумів, які тут риби є. Це вже щось. Тому ми потихеньку спробуємо це вам показати. Зараз на вулиці мінус, такий серйозний мінус. Тому ловити з льоду ще, ну, мабуть, не вийде. А спінінги, мабуть, недільки на півтори треба сховати. Але є позитивний момент. Як тільки наша земелька трохи підмерзне, наші хлопці на своїх броніках підуть далі чортів ганяти з нашої української землі. Натхнення їм, ну і наше вже традиційне. Слава Україні!
Героям слава!
Так що чортів багато, але всіх виганяємо. Ми починаємо. До речі, це перша наша приманка, яка вийшла в світ, яка має назву Helix Lac. Ми розказували про неї, показували, як вона може бути оснащена. Тобто тут може одягатися двійничок, одинарник, офсетник, крючочок. А зараз ми показуємо, як вона себе веде. До речі, перший окунь, такий, який має розмір двох ладоні, моїх долоні, був пійманий на цю приманку на відстані десь 50 метрів. То був перший мій дальній закид, перша проба приманки. Коротше, я там аж як ота мала дитина підстрибував. Ну, дивіться, що у нас відбувається. Якщо отак от на позицію, там. До речі, я тут показую вам, як він оснащений, цей монтаж. І практично так і ловлю. І, ну, дуже рідко, коли ставлю чебураху ту розбірну.
По-перше, якщо колір, скажімо, такий яскравий, насичений, як зараз ця приманка, тоді я роблю і високі підриви, тобто отакі. Бачите? Це дуже інтригує рибу, а жителів цього мирного акваріуму порозганяло по всіх. Боже, що ми робимо з рибою? Роман Віталійович, потім вибачення від нас, гаразд? О, вона... Ні, диви, на наші приманки і ці ходять подивитися. Дуже великі підриви. Роблю невеличку паузу і далі продовжуємо проводку. Але якщо це осінь і колір приманки змінений на темно-зелений, такий болотний, як люблять казати, тоді дивіться, що я роблю. Ось така проводка. Ось така. І поползли. Так, вірогідність того, що ти щось там зацепиш, когось там, велика. Але тільки з такою проводкою ми можемо зараз ось так, так поставлю і отак от. І отак от потрохи, потрохи повземо. Отак от. Тоді цей товариш нам дуже сильно нагадує якусь живу істоту, яка живе у воді. І тому поклівон буде, якщо рядом є хижачок, окушок, та може і щучка, поклівон буде незамедлительний. Ось так працює хелісла. Ну, бачили? От так, тільки зовсім навпаки. Тобто він його... Коротше, я вже не можу. Тут такі риби, хлопці, вибачте. Ось так. Тобто ми практично її тягнемо по дну. І це краще робити не кінчиком спінінгу, а півобертом катушки. Ось таке. І ось така штукенця. А якщо літо, якщо риба активна, о! А, яка краса! Ну це вже все. Дивіться. Ось так. І погнали потихесеньку. І десь на третьому, четвертому або п'ятому підкиді у вас хтось може бути і на гачку вже. Далі в нас буде такий шикардосний віброхвост. Це Гатіо Слім. По проводках. Ну, дивіться, якщо риба активна, ми можемо зробити великий ось такий підйом. Бачите, як хвіст грає у приманки? От дивіться.
І що дуже важливо, що він піднятий доверху. От дивіться, як виходить. Це дуже дратує окушка, і він з великою вирогідністю клюне на цей шикардосний силікончик. По типу оснащення гачками те ж саме. Одинарник, офсет. Зараз, до речі, ось це розмір 2,4 дюйма. І там двійничок стоїть. Якщо риба не дуже активна, можна використовувати отакий момент. Так, зараз ми його ось так і поїхали. І отакі потяжки, отакі невеликі. Ось такі. Тобто пів оберта катушенцією, і ось так от воно йде. Отакі поклівони йдуть. Якщо ж ви раннім ранком, коли окунь утворює котли, дивіться, можна зробити ось таку рівномірочку. Ось так. Тобто у верхніх шарах води робите проводочку, і ось така симпатяга літає у вас у воді. Далі це взагалі красень. Це нюкроу у розмірі 2,6 дюйма. От, дивіться. По-перше, що до проводки. Дивіться, дуже непогано себе приманка показує, коли ви робите невелику ступінь. Дивіться, тобто ви підрив підіймаєте його десь сантиметрів на 15, але довжина проводки десь сантиметрів 5. Ось так. Оп. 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 І ось такими ривочками, хто дуже активно їсть таку приманку. Це ранішній окунь великих розмірів, судачок. До речі, щучка теж не ігнорую. Коли потрібно, ви можете робити достатньо великі ступіньки, та й по пів метри. Але ось так він, ну, повністю, дивіться, а, яка краса. Тобто він чарує рибуньку нашу.
Якщо змінити двійничок на одинарник, то оці все тільце приманки буде підійматися. Двійник для неї заважкий. І бігла. Якось ті риби, то що в углу стоять, на нас косо дивляться. Далі, де вже важка артилерія, це гатіо в розмірі 3 дюйма. Теж на двійничку. По проводках, дивіться, той ж самий варіант. Можна робити отакі підкиди. Можна робити підкиди значно вищі. Тоді вся приманка починає грати. Дивіться, як це виходить. Можна вести зараз, відійду отак от. Дивіться, як воно виграє. А? Тобто варіант ваш, приманка наш. Дуже і дуже і дуже непогано показала собі по судачку. О! А ну-ка, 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 риба, ти хто? Коротше, зараз будемо екзотику вилавлювати. Та ні, вона якась озорна, така шустра диба. Були моменти, коли ми коряги чіпляли. Ну, давайте, може, зімітуємо. Щас когось витягнемо. Дивіться.
Ага. Навмисно ти так не зробиш.
А? Яка краса! Гарнюня! Далі, панство, переходимо на малих. Наразі то в нас дізі. Ну, я вам хочу сказати, що цю приманку, а ви вже це знаєте, полюбили не тільки Хлопці, які ловлять ставрідку, а й полюбили ті, хто ловлять звичних наших дніпрових окунців. Вона змонтована на морській джиголовці. Коротше, така штукенція. По проводках. Перше, підіймаємо її, і це верхні шари води. Ведемо, робимо маленькі підривчики маленькі. Це проводка, приманка номер 1, коли окушок харчується. Ну, це просто клас. Далі. Наша, можна сказати так, улюблена проводка. Це підйом, ступінька, підйом, опускання, підйом, опускання. Дивіться, як вона, хвіст її як задирає. Бачите? О. Це для окушка, ну, що доктор приписав. Як мальок, який теж щось знайшов і їсть. Дуже симпатичний примануха, має дуже багато кольорів, як для морської риболовлі, так і для нашої пресноводної рибалки. А? Ну, це щось. Ну, можна поставити суставний монтаж сюди, тобто чебураху розбірну, але краще все ж таки, дивіться, як вона себе веде. Це коли ви її одягнете на джиголовку. Ось такий. Ну, риба рибам. А хто там? Оцей. Опа! Це ж був поклівон, хлопці! Нащо ми їздимо на ту рибалку? Ти ба? А ну давай. Давай, давай, давай. Алло, алло, басота. Що ми їмо? От ти ба, диви, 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 диви. Як вони? Ну, і хто що їсть? Не треба термометр гризти, не треба. Ось. Оп, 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 оп. Ти ба, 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 диви, що творить. Все, виймаємо. Далі панство Файпер. Ну, я вам скажу, що ця штука наробила, ну, фурор, може так і не треба казати, але й вона дуже-дуже сподобалась людям, які працюють в розділі ультриків. Ну, може, нано, ну, дивіться, це черв'ячок. Ось такий. Що до проводок, хлопці, фантазійне, що хочете. Хочете отак от його стучить По дну. Хочете, робіть підривчики отакі. Коли карася ловив, дивіться, як робив. Опустив, трохи отак от протягнув, такий підкид на місці, практично на місці. Далі отак протягнув, підкид, пауза. Далі отак тягнув, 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 ну може сантиметрів 10-15. Підкид отак от погрався, на дно заново поклав. І ось так потихесеньку, потихесеньку, потихесеньку. Можна проводку робити, якщо хочеш спіймати, ну, щось таке більш симпатичне, ніж карасика і васика. Може якусь густирочку, може якусь пліточку. Дивіться. І пішли в товщі. У середніх шарах води, дивіться. І йдіть собі так, спокійно. Підкидуйте і бросайте, підкидуйте і бросайте, підкидуйте і бросайте. Ось таке. Тобто підйом йде вашим підривчиком, а потім даєте змогу трошки опуститися приманки. Хоч він і слаг, ну, не має своєї гри, то ви йому дайте цю гру. Дивіться, як непогано. Так, а що, якщо ми спробуємо? Ну давай, може хто клюне. Поки Роман Віталійович не дивиться на нас, давай. Гадость наробимо. Так, так, так. Ну, черв'ячок такий гарнюня, а ти за сракою. Ой, ой, ой. За кончик хвостика. Дивіться, полосатики. Ну, дивіться, що, да? Ля, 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 кусає його. Типу акула. Так, так, так. А ось, панство, подивіться, як веде себе приманка, і як вона світиться в ультрафіолетовому. Так, та я ж задивився. Дивіться. А, яка краса. Також є у цій гамі у приманок є світонакопичувальні. Тобто ви ультрафіолетом світите, пускаєте приманку, і вона деякий час світиться. А от зараз подивіться, хлопці, оце приманка, яка світонакопичувальна. Бачите? Ультрафіолетом трохи присвітили, і вона деякий час буде отакою симпатягою у воді. А, яка краса. Ну, опана, тихо ти. Ну, що я можу казати? Якщо воно вещь, так вона вещь. А ну, пузатики, горбанотики, давайте. Так, це не вбити оцю рибку, воно тут ні до чого. Ну, давай звідси. Отак, ось так. О, така краса. Скаляре, в общем, тут чуть гадость не сказав.
Отак, ось так. Отак. Так, да, це наші приманки, що ви тут дивитесь. Будете себе погано вести, усі акваріумісти будуть їх купляти. І так, панство, на цьому позитиві ми з вами не прощаємося. До нових зустрічей, до нових приманок, до нових покиденьок. А, яка краса! Ой, ой, пошла, пошла. Дивіться, ой, хвостиком як. А, ся, ся. Сам без гриз. Ці приманки ви можете запросто заказати у нас на сайті. От дивіться, ось сайт. Отак от появляється сайт медленно, ну, дуже. О. Тобто до нових зустрічей. Всім скорішої перемоги. Дякуємо. Підписуйтесь, лайкайте. Ну як не поставити малесенького такого лайкосика за таку красу? А за цей поклівон. Практично мірної екзотичної риби. Ага. До нових зустрічей, панство.